Двох мантр.
Recording in progress.
Онг намо Гурудев намо і Адгури наме, Джугадгури наме, Садгури наме, Сірі Гурудеве наме. Ну, давайте розпочнемо. Прикладуємо руки до грудей, відводимо плечі назад, робимо вдих, видих, ще раз вдих, видих. І з наступним вдохом співаємо мантру. І захисну мантру. Адгуре наме, Джугадгуре наме, Садгуре наме, Сірі Гурудеве наме. Адгуре наме, Джугадгуре наме, Садгуре наме, Сірі Гурудеве наме. Адгуре наме, Джугадгуре наме, Садгуре наме, Сірі Гурудеве наме. Робимо вдих. Підтягуємо кореневий замок, зжимаємо область проміжності статевих органів, тянемо енергію вверх, відчуваємо, як вона рухається по хребту знизу вверх. І видих. Ще раз вдих. Підтягуємо кореневий замок, нашу мулабандху робимо. Видих. Ще раз вдих. І видих.
З видихом опустіть руки на коліна, очі закриті. Відчуйте своє тіло, відчуйте рух енергії в тілі. Робимо вдих, видих і відкриваємо очі. Переходимо до нашої медитації. І ми будемо, нагадую, робити медитацію зцілення роду. В кінці ми прочитаємо молитву. Переходимо. Права рука лежить на грудях, ліва рука ззаду долон, тильною стороною долоні до спини, а самою долонею назовні. Ось таким чином, навпроти одне одної, очі закриті, і ми будемо повторювати мантру, ну, співати слова мантри. Якщо слова мантри не запам'ятовуються, то хоча б повторювати, копіювати їх. Але слова, в принципі, прості, тому, я думаю, все добре чути і можливо повторювати. Я зараз включаю і розпочинаємо. Очі закриті, тіло розслаблене, тримаємо тільки руки і уявляємо, як за нашою спиною стоїть весь наш рід, всі жінки нашого роду, ті, які вже не, не в тілі, да, які померли, яких немає зараз з нами. А впереді, попереду стоять ті жінки, які зараз ще в цьому світі, а поруч з нами, і ми насолоджуємося їх присутністю. Так що благословляємо і одних, і других.
Guru Guru Waheguru Guru Ram Das Guru Guru Waheguru Guru Ram Das Guru.
Guru Guru Waheguru Guru Ram Das Guru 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 Waheguru Guru Ram Das Guru. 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 Guru Guru Waheguru Guru Ram Das Guru.
Відчувайте тепло і сяєння в ваших грудях, вашій сердечній чакрі, вашій анахаті. Відчувайте, як воно випромінюється з лівої руки і благословляє весь ваш рід, який був до вас.
Робимо вдих, затримуємо дихання і на затримці дихання підтягуємо кореневий замок, тянемо енергію вверх, видих, ще раз вдих, видих, ще раз вдих. І на затримці дихання уявляємо, як з нашої лівої руки, з долоні виходить світло, благословляючи всіх наших предків, а вони нам дарують свою любов. Відчуйте своє тіло, як воно сяє. Видих, ще раз вдих. І на затримці дихання подумки благословіть весь рід, який попереду вас, ваші діти, ваші батьки, які ще тут, поряд з вами, ваші майбутні покоління, ваші внуки і правнуки. Подаруйте йому це світло і любов із власної наповненості.
Видих. І з наступним вдохом опускаємо руки, складуємо молитвені мудрі і читаємо молитву. Боже, сьогодні я підношу свої молитви про щастя та благодать всіх жінок мого роду. Прошу Тебе, Господи, прости жінок мого роду за відмову від себе, від своєї жіночої природи, за приниження чоловіків, за ненароджених дітей, за богохульство та безвірство, за магію, чаклунство та прокляття, за всі погані вчинки, зроблені нині, ними усвідомлено чи ні. Я прошу Тебе, зціли біль жінок мого роду, біль самотності, біль втрати дітей. Зціли, Господи, жінок мого роду від болю зради, від болю втрати близьких, від болю втрати себе. Прошу Тебе, Господи, зціли біль тілесних страждань жінок мого роду, біль злиднів, голоду, бідності, біль вигнання та біль зрад. Будь ласка, Боже, зціли їх серця від болю нерозділеної любові, від болю несправедливості та болю невіри. Я прошу Тебе, Боже, очисти їхні серця від страхів, від хвилювань та тривог, від переживань за нас, їхніх нащадків. Очисти їх своєю благодаттю від образ, від розочарувань, від гніву та ненависті, від злості та заздрощі. Я прошу Тебе, Господи, прибери з їхнього розуму перешкоди на шляху до жіночого щастя, здоров'я, достатку, благополуччя. Допоможи їм впустити у своє життя щасливі стосунки, радісне материнство, жіночу самореалізацію та добрий душевний стан. Я прошу Тебе, Боже, звільни жінок мого роду від важких спогадів від негативних сценаріїв та програм, від прокльонів і самопрокльонів, від усякого поганого слова та ока, спрямованого на мій рід. Я прошу тебе, наповни серця жінок мого роду істинною любов'ю, благодаттю, ніжністю, істинною теплотою, прощенням та милосердям. Нехай волею Твоєю вони знайдуть віру в Тебе і в допомогу Твою та в їхню, на їхньому життєвому шляху. Нехай з ними буде віра в свою жіночу силу, закладену Тобою, Боже, у свою жіночу красу, мудрість, благословенність. Нехай душі жінок мого роду знайдуть досвід сімейного щастя та відчуття взаємної любові зі своїм чоловіком. Нехай прийде до них досвід вірності та чесності в стосунках, досвід щасливого материнства, досвід життя у процвітанні та достатку, досвід гарного та благополучного жіночого життя з любов'ю в серці та радістю в очах. Нехай від початкових праматерів мого роду до всіх наступних поколінь тече жіноча мудрість, привабливість, краса і сила, збільшуючись з кожним наступним поколінням, знаходячи все більшу глибину. Нехай будуть всі жінки мого роду наповненими, сильними, жіночними, мудрими, люблячими, коханими, захищеними та веденими тобою, о Боже. Нехай буде так в усіх часах, в усіх світах, в усьому єдиному родовому просторі. Нехай з моїм родом буде любов Твоя, сила Твоя, захист Твій, воля Твоя. Схиляюсь перед Тобою, Господи. Хай буде так, так і так було, і так і буде завжди. Робимо вдих, видих. Відчуйте своє тіло, відчуйте, як енергія рухається в тілі, відчуйте своє сяйво, відчуйте, що, що ви і є тим джерелом кохання, любові, радості, щастя. І ви це все даруєте наступним поколінням.
Робимо вдих, видих і з наступним вдохом співаємо мантру. Благословіння спочатку собі, потім одному або декільком людей, яким ви хочете послати це світло, а потім всім жінкам свого роду. Нехай сонце над тобою сяє і любов обіймає, чисте світло горить у тобі і вказує шлях. Нехай сонце над тобою сяє і любов обіймає, чисте світло горить у тобі і вказує шлях. Нехай сонце над тобою сяє і любов обіймає, чисте світло горить у тобі і вказує шлях. І вказує шлях. Сатнам. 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 Дякую за практику. Всім гарного дня. І хочу додати, вірте в своє світло, вірте в свою силу, в свою енергію. Ви здатні, незважаючи на те, що буде відбуватись в цьому світі, що відбувається зараз, ви здатні створити для себе і своїх дітей, своїх коханих, рідних абсолютно інший простір. Незважаючи на те, що відбувається навколо, вони будуть в іншому вимірі, в іншому просторі, просторі щастя і любові. І це здатна зробити кожна жінка. Тому вірте в себе і Посилайте цю любов, це світло, цю безпеку, цю неймовірне щастя і удачу, і благополуччя для себе і своїх рідних, тому що, в першу чергу, якщо ви будете наповнені, ви здатні будете це ділитися цим зі своїми близькими. Як в літаку, знаєте, спочатку маску вдівають дити собі, а потім дитині. Тому наповнюйтесь самі і створюйте цю реальність. Менше занурюйтесь в те, що відбувається зовні, тому що люди, які практикують, вони, в них інша реальність. Не те, що вони відірвані від реальності, просто вони знаходяться в тому самому просторі, але трошки в іншому вимірі, в іншій, в іншому світі, в якому все відбувається благополучно. І головне в це вірити, знати і знати, що ви це можете. Це може будь-яка жінка. І коли вона вірить в це, практикує, вона може це зробити більше і більше, ще більше, для більшої кількості людей. Тому будьте щасливі, здорові і благословенні. До зустрічі! <laughs> Обіймаю всіх. Пока-пока.